Інформаційні підсумки п'ятниці двадцять третього травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події.
День героїв. Хмельницький вшановує пам'ять полеглих у війні і дякує захисникам, які зараз на передовій. За волю та мужність майже сімдесят військових з Хмельницького отримали відзнаки до Дня героїв, а тринадцятеро сертифікати на придбання житла. Автомобілі для захисників. В День героїв волонтери Поділля передали бійцям реанімобілі та легковики.
Сьогодні Хмельницький разом з усією Україною відзначає День героїв. Ми вшановуємо пам'ять тих, хто в різні епохи боровся за нашу незалежність і хто віддав за неї своє життя. І дякуємо тим, хто саме в ці хвилини зі зброєю в руках боронить Україну. Ранок у місті розпочався із хвилини мовчання за полеглими в російсько-українській війні. На Майдані Незалежності пролунали мелодія «Шана» та державний гімн. До стели із портретами героїв поклали квіти.
В цей день ми вшановуємо всіх героїв, які в часи України впродовж її багатовікової історії виборювали незалежність, землю та українські цінності для своїх нащадків. Сьогодні ми вшановуємо тих героїв, які з часів відновлення незалежності України щоденною своєю боротьбою за український суверенітет також боролись, і більша частина з них, в тому числі і герої неоголошеної війни, ми маємо сьогодні дванадцятий рік, четвертий рік повномасштабного вторгнення, віддали саме цінне власне життя.
Героєм є звичайний той солдат, який героїчно виконує свій обов'язок, рятує своїх побратимів до останнього подиху, якщо це потрібно, тримає позиції, і мужньо, героїчно виконує свій військовий обов'язок, свій обов'язок захисника і захисниці. Ми сьогодні щиро вклоняємось усім нашим воїнам, бажаємо міцного здоров'я, незламності і повернутися здоровими і цілими, неушкодженими додому з перемогою.
День героїв насправді відносно нове свято, але в місті Хмельницькому точно не нове, і ми вже понад вісім років відзначаємо і кожного року намагаємося, попри воєнний стан, навіть робити його масштабним, тому що для нас це важливо, для нас усіх, я думаю, українців, хмельничан це важливо, аби ми не просто в цей день вшанували пам'ять загиблих героїв, а й плекали мужність людей. Сьогодні день насправді дуже важливий для кожного з нас. Багато заходів. Сьогодні місто вбрано в жовто-блакитні прапори. Місто сьогодні на багатьох будівлях вбрано у такі шатра, де позначаються наші військові частини хмельницькі, які в нас дислокуються.
Із квітами хмельничани вранці приходили і до кубів на алеї героїв у середмісті. Над Проскурівською, як і щоранку, о дев'ятій лунала мелодія шана.
Це наші діти, наші онуки, які захищають нашу Україну, борються за нашу правду, за наше життя. Треба жити, треба боротися, треба, щоб наші діти жили в нормальній вільній країні.
Сьогодні ми прийшли вшанувати пам'ять наших загиблих випускників, які стали героями. На жаль, цифра дуже занадто велика, їх двадцять шість. Ми підтримуємо хвилину мовчання кожного дня. Для нас немає якогось дня особливого. Кожний день є тим, який має бути у спогадах про наших загиблих випускників.
Молитвою сьогодні згадали тих, хто віддав своє життя у боротьбі за вільну Україну. З дві тисячі чотирнадцятого року Хмельницька громада втратила на війні майже сімсот героїв. Панахида відбулась на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Ірина Муляр продовжить.
Герой Іван Горват зі зброєю в руках обороняв Україну від ворога з двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року. Цьогоріч, п'ятого травня, загинув від атаки дронами на Донеччині. Івану Горвату навіки двадцять вісім. Сьогодні, у День героїв, до його могили прийшли найрідніші.
Він був найкращим братиком, найкращим сином.
Також був найкращим батьком для свого, для свого сина Данилка. Його побратими завжди казали, що він братик, і до цього часу кажуть, що він брат. Він казав завжди, що я фартовий, все буде добре, сестричко, я повернусь. Все буде добре, але, на жаль, він завжди в нашій пам'яті.
Віктор Ященко ніс військову службу з дві тисячі чотирнадцятого року. Згодом демобілізувався, але у дві тисячі двадцять другому повернувся до війська. Життя героя обірвалось на Луганщині у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року.
Він завжди стояв на тому, що країна повинна бути вільна. В нього є донечка, яка має жити в вільній країні. Казав, а хто має йти? Там мої хлопці. На жаль, мій чоловік вже між рядами цих героїв.
Сьогодні, у День героїв, рідні полеглих захисників у молитві віддали шану тим, хто навіки у небесному строю. Панахида відбулась на Алеї Слави.
Ой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Ми зараз є тут, щоб засвідчити свою невпинну любов до них, яка крізь біль, крізь сльози, крізь сум, смуток, але жива і сильна в наших серцях, у наших діях. Найгіршим гріхом для нас буде те, якщо ми змарнуємо їхнє життя, яке вони віддали нам, якщо ми змарнуємо їхню честь. Я переконаний, що вони споглядають на нас з небес, тому що пекло вони пізнали тут, на цій землі.
З дві тисячі чотирнадцятого року майже сімсот жителів Хмельницької громади віддали у боротьбі свої життя.
Це дуже страшна цифра. Тут спочивають наша гордість, спочивають справжні українці, найкращі українці, які віддали своє життя за Україну, за кожного з нас. Це величезна, величезна ціна. Ми тут е, правимо молитву з жовто-блакитним прапором на українській мові. І я впевнений, що так і буде, тому що вони заклали величезний, найміцніший фундамент того, що Україна точно буде.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Алею пам'яті героїв відкрили сьогодні у селі Шаровечка. На ній портрети дванадцяти воїнів, котрі загинули в російсько-українській війні. І напис «Сильні духом, непокорені серцем». Рідні героїв та односельчани вшанували пам'ять захисників та відвідали їхні могили на кладовищі. Більше розповість Ірина Аріон.
Сильні духом, непокорені серцем. Такий напис відтепер на алеї пам'яті в селі Шаровечка. У День героїв її відкрили поруч із будівлею старостату. На алеї світлини дванадцяти захисників. Дружина Юрія Бондарчука каже, ідею створення такого меморіалу підтримали односельчани.
Потрібно пам'ятати наших героїв, все, що вони зробили для нас і роблять і далі. Незважаючи ні на що, вони є героями, вони є, будуть завжди І в наших серцях, і всюди. Але от такі відкриття, вони дуже важливі для пам'яті.
Кожен, хто йде в старостат, чи то за довідкою, чи то отримати якусь на пошті посилку, чи то в амбулаторію, вони мають бачити своїх героїв і пам'ятати їх в лице. Спілкувалися з родинами загиблих героїв, як воно має бути, погоджували тип, чи так буде, чи так не буде, бо місця в нас немає, щоб зробити великий меморіал, то ми робимо таку невеличку алею пам'яті, щоб вона тут у нас була.
У храмі села Водички відбулася панахида за полеглими героями, а меморіал у Шаровечці освятив настоятель храму села Мацьківці Станіслав Пенкала.
Хочемо через це посвячення якось підтримати духа місцевих мешканців, але також віддати пошану тим, які з відвагою пішли на, на війну, щоб захищати нас перед ворогом. Багато є героїв живих і, і про них теж пам'ятаємо, і для того ми теж тут зібрані, щоб теж молитися за, за тих, які, які є, воюють і переживають різні тривоги і небезпеки, щоб ця війна також закінчилась якнайшвидше і, і якнайбільш успішно.
Усіх воїнів небесного війська нині згадали поіменно. Рідні героїв та односельчани вшанували пам'ять захисників і відвідали їхні могили на кладовищі в селі Шаровечка.
Герої серед нас сьогодні. На жаль, ми майже сім сотень героїв втратили на війні. Це лише Хмельницька громада. І це цілий світ для кожної родини, це цілий світ для кожної сім'ї. Тому сьогодні дуже важливо, аби діти, молодь і всі українці розуміли, хто такі герої, що вони проживали з нами, які їхні життєві історії, чому вони пішли на війну. Герої віддали своє життя за нас, а ми сьогодні зобов'язані зробити все можливе, аби Україна була.
двадцять четвертого травня панахиди відбудуться також у храмах сіл Малашівці та Волиця. Ірина Аріон, новини міста.
сімдесяти п'яти хмельничанам у День героїв посмертно вручили найвищі відзнаки громади. Вони отримали звання «Почесний громадянин». Із рідними тих, хто поліг в боротьбі за Україну, спілкувалась Дарія Курнос.
Хмельничанину Юрію Бондарчуку присвоїли звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади посмертно. Чоловік захищав батьківщину із перших днів російсько-української війни, був патріотом. У липні дві тисячі двадцять четвертого загинув. Дружина полеглого бійця каже, пишається чоловіком.
Він мені сказав, ти що, ніколи в житті я не дам, щоб сюди ступила нога якогось рашиста, фашиста, щоб вони топтали нашу землю, нашу, у нас похована ще дитина старша наша дівчинка, щоб вони топтали нашу землю, могили моїх батьків, ніколи в житті цього не допущу.
Донька Юрія Бондарчука теж прийшла отримати відзнаку батька. Дівчинка каже, дуже любить тата та пишається ним.
Хочу, щоб всі чоловіки Які виростуть, стали такими мужніми і сильними.
Звання «Почесний громадянин» присвоїли й Альоні Кушнір-Новіцькій, теж посмертно. Отримав відзнаку її батько. Розповів, на захист країни донька стала ще у дві тисячі чотирнадцятому році. А після початку повномасштабного вторгнення була бойовою медикиною та інструкторкою з бойової підготовки у Маріуполі. У квітні дві тисячі двадцять другого загинула.
Дуже я вдячний меру, міській раді, хмельничанам. Відкрили колумбарій. Таке, що немає. Це мені є куди. Це я захоронив там, що туди влізлося, чи її перший медхалатик і ці стуфельок, в яких вона ходила, біжутерії. <laughs> Ну, тільки що, що було туди. Це я можу туди піти і відлити душу свою.
Отримати відзнаку сина прийшла Наталія Тарас. Каже, пишається своїм Миколою, адже він був надзвичайно відважним.
Звісно, пишаюсь, бо таку не можна не пишатися. Людина з вищою освітою, кинути все і піти.
Загалом найвищу відзнаку Хмельницької громади отримали сімдесят п'ять героїв.
До відзнаки почесного громадянина вони отримують матеріальну виплату, розмір мінімальної виплати двадцять мінімальних заробітних плат. Ну і фактично сама вручення, церемонія вручення – це є для нас найважливіший захід, тому що ми дякуємо героям за те, що живемо, висловлюємо наші щирі співчуття їхнім родинам, ну і себе мотивуємо на продовження боротьби, тому що в пам'ять про них ми зобов'язані боротися далі заради України, заради українського майбутнього наших дітей.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.
Майже сімдесят військовослужбовців з Хмельницького отримали відзнаки «Воля та мужність». До Дня героїв міський голова Олександр Симчишин вручив їм нагрудні знаки із грошовою премією. Ще тринадцятьом захисникам – сертифікати на придбання власного житла. Подробиці у нашому наступному сюжеті.
За волю й мужність у Хмельницькому нагородили військовослужбовців. Почесні відзнаки міського голови із грошовою премією отримали шістдесят вісім захисників з міста. Вручили таку й пану Миколі. Він із перших днів повномасштабного вторгнення боронив нашу землю, побував на різних напрямках фронту. На війні втратив ногу.
Я з двадцять шостого лютого двадцять другого року доброволець. Харків, Ямпіль, Ліман, Серебрянський ліс і все таке.
Відзнаку «Воля та мужність» отримала й Наталія Єфремова, вже ветеранка російсько-української війни. Вона служила у вісімдесят шостому окремому батальйоні Т Р О на посаді бойової медикині. До лав Зе Ес У вона теж долучилася у перші дні вторгнення.
Наша е,
Вже служба як батальйону, який безпосередньо приймав участь у бойових діях, почався з міста Слов'янськ. Ми е, стояли на обороні города Слов'янська. Потім Харківський напрямок. Наш батальйон приймав участь в визволенні Балаклії. І останнє, де ми були, ну, я була, це Херсонський напрямок.
В березні дві тисячі двадцять другого року до цього ж батальйону долучився пан Юрій. До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював в місцевому університеті. Однак війна змінила професію. Ветеран каже, не міг залишитися осторонь. Під час служби познайомився із пані Наталією.
Але там дуже добре подружилися.
Да.
Допомагали і підтримували.
Да.
Зокрема, пані Наталія дуже також допомагала і підтримувала.
Да, і ми, коли були, виходили разом ну, на службу, були такі дні, коли ми да, виходили разом і несли службу в наряді разом, то це були комфортні.
Да.
Ком...
Умови, да. Приємно було, коли ти чуєш дійсно голос по рації саме людини, з якою в тебе дуже-дуже добрі дружні стосунки.
При...
Загалом до Дня героїв шістдесят вісім хмельничан отримали відзнаки «Воля і мужність», грошові премії та подарунки.
Крім того, вже багато років поспіль до Дня Героїв ми даємо нашим діючим військовим ветеранам з пораненнями, тим, хто пройшов полон, хто має групу інвалідності, хто залишається ще до цього часу служити, житло або кошти для придбання житла. Сьогодні тринадцять наших земляків отримали кошти на придбання житла.
Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.
В День героїв військові отримали від волонтерів п'ять автівок, серед них два легковики та три реанімобілі. Транспорт прибув з Лондона у рамках співпраці благодійних фондів «Волонтери Поділля» та British Ukrainian Aid. Вікторія Паламар далі.
Підрозділ, у якому служить боєць із позивним «Магадан», сьогодні отримує від волонтерів реанімобіль. Транспорт, каже військовий, допомагатиме рятувати життя побратимів.
Ця автівка, а саме реанімобіль, нам дуже потрібна, тому що у нас новостворений підрозділ. У нас дуже мало зараз техніки, але ми вже активно працюємо на харківському напрямку. Реанімобілі використовуються для стабілізації бійців, котрі були поранені на передовій, їх стабілізують і далі вже передають на лікарню. Зараз дуже сильно впливають активність дронів, дуже сильно, та постійні обстріли. Тому автівки дуже сильно страждають, але коли вони спасають людське життя, це саме головне.
Точно такий же реанімобіль відправляється у сто сорок першу окрему механізовану бригаду, яка виконує бойові завдання на Курахівському напрямку.
Я бачив, що всередині там є мінімальне обладнання, все інше ми можемо самі докупити, ну, то не є проблема. Чому реанімобіль? Тому що, по-перше, це машина, яка буде, ну, Врятувати наших бійців, ну, не прямо з поля бою, але вже більш з такої зеленої зони. По-друге, ця машина якоби може доставити, ну, от, тобто в самій машині можна надати безпосередньо домедичну або вже післямедичну допомогу. Відносно недавно стався випадок, що ми втратили автівку, от, теж вона була евакуаційна, і от нам потрібно як мінімум поповнити.
У День героїв волонтери передають захисникам п'ять автівок, серед них два легковики.
Передаємо три медичних автомобіля і два легкових авто. Напрямки автомобілів: два донецькі, один одеський, Житомирська область і Харківська. Легкові – це для перевезення також різних медикаментів, все тому подібне. Часто говорять, що легкі автомобілі, ну, для чого і так далі. Так, вони, можливо, не використовуються на полі бою, але для таких, знаєте, комунікацій завести, привезти дуже-дуже актуально.
Отримали авто хмельницькі волонтери завдяки співпраці з британськими партнерами.
Продовжується наша робота по забезпеченню Збройних сил України автомобілями. Сьогодні, завдячуючи нашій співпраці з британським фондом British Ukraine Aid і благодійним фондом «Волонтери Поділля», ми передаємо чергову партію, бо ми не спиняємося ні на мить, чергову партію автівок. І приїхали хлопці, наші герої, і принагідно хочу подякувати їм за те, що вони роблять, і за сьогоднішнім днем героїв.
Нагадаємо, десять днів тому волонтери передали військовим дев'ять автівок. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Демонстрували бойове озброєння, техніку та частували кашею і узваром. У парку імені Михайла Чекмана сьогодні розгорнули справжнє військове містечко для дітей. До заходу, зокрема, долучились нацгвардійці, прикордонники, спецпризначенці, поліцейські та рятувальники. Юні хмельничани мали змогу потримати у руках зброю, посидіти у спецавтівках, навчитись дресирувати службового собаку. Спробували керувати дронами та надавати першу домедичну допомогу.
Сьогодні я прийшла відвідати свято до Дня Героя. Я побачила багато військової техніки. Я дізналася, яка буває техніка, як вона виглядає, як називається. Хочу привітати усіх військовослужбовців з святом до Дня Героя, побажати миру, спокою та швидкого повернення додому.
Проводимо, так сказати, екскурсію, показуємо, яке, яке є в нас озброєння, чим ми володіємо на війні. Це гранатомети, це протитанкові міни. Техніка в нас козак, ми на ній постійно передвигаємося. Наші військові виїжджають на позицію, Це більш така надійна машина, броньована, яка встановлена ребами, захищена, захищена від дронів. Діти підходять, цікавляться, ми їм е, показуємо, що як прав-, потрібно правильно робити в першу чергу. Е, розказуємо, які бувають кровотечі, масовні, немасовні, що потрібно для цього робити, щоб їх зупинити.
Представлено чотири одиниці техніки: аварійно-рятувальний автомобіль, пожежний автомобіль, піротехнічний автомобіль і хімічний автомобіль. Кожний автомобіль оснащений аварійно-рятувальним обладнанням і своїми специфічними засобами для проведення і ліквідації наслідків як стихійних лих, аварій, для знешкодження вибухових предметів і хімічної розвідки та її локалізації. Діти підходять, багато підходять, всі цікавляться, що, для чого, як вони використовуються, по обладнанню питаються, як ним користуватися, по можливості, що можуть приміряти, вдягнути, пробують, нажимають, запускають.
Представники учнівського самоврядування зустрілись із ветеранами російсько-української війни Миколою Олійником, Павлом Гуцолом та Тарасом Спеціальним. Військові розповідали учням, чому залишили цивільне життя і взяли зброю до рук. Приурочили зустріч до Дня героїв. Більше дивіться у сюжеті.
У лютому дві тисячі двадцять другого року Микола Олійник добровольцем вступив до лав Нацгвардії. Більше двох років обороняв Україну від ворога, зокрема на Запорізькому напрямку. Нині вже у статусі ветерана чоловік зустрівся зі старшокласниками, лідерами учнівського самоврядування у ліцеї номер один імені Володимира Красицького.
Коли почалась війна, і мені ще й мене розбудила дівчина, сказала, що почалась війна. Позвонив мій добрий друг, сказав, що нашого спільного друга поранили на Антонівському мосту. Я з цього моменту не думав, чи йти, чи не йти, я вибирав, куди піти. Бо, ну, типу, розуміння, що ти ще маєш чимось бути корисним і максимально ефективним. Думка і ідея основна, то, що це спільна боротьба, і треба разом боротись, разом перемагати і прославляти українське, відходити від радянського, від того, що навіяно, приходити до свого, до української мови, до українських свят, відновлювати українські традиції і бути згуртованими завжди. Навіть коли є якісь непорозуміння, все одно в першу чергу залишатися згуртованими і спільно їх вирішувати.
Також учні мали змогу поспілкуватись із Павлом Гуцолом, медиком-розвідником, який рятував життя побратимів, а також із офіцером-ветераном Тарасом Спеціальним. За словами учнів, це вже не перша зустріч із героями.
До нас приїжджали інші військові, Андрій Одаренко, Олександр Маковей, наприклад, які так само служили. Це дуже важливо для нас, як для учнів, про те, що насправді відбувається на лінії фронту і в яких насправді важких умовах перебувають наші бійці.
Комунікація учнів з військовими, вона надзвичайно важлива, тому що учні мають розуміти, яку величезну справу роблять наші військові, Військові також мають напряму комунікувати з учнями, в них має бути зв'язок, вони мають бути поєднані один з одним.
Зустріч організували представники Департаменту освіти та науки до Дня Героїв. двадцять третього травня, нагадали учням, майже дев'яносто років тому у Роттердамі вбили Євгена Коновальця. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Благодійний концерт до Дня Героїв сьогодні організували військові та правоохоронці на майданчику біля дитячого світу. Патріотичні пісні та мелодії виконували оркестр Нацполіції, Нацгвардії, Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара». На заході збирали донати для підтримки Збройних сил України.
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
Українські патріотичні пісні, пісні на спомин тих звитяжних часів ще від княжої доби і через віки козацької слави і аж до сьогодення, до сучасної, сучасних воїнів. Закликаємо усіх долучитися.
Бере за душу.
Нашу невідворотну світлу перемогу.
От, я взагалі люблю оркестр поліції. У мене чоловік сам грає в оркестрі дев'ятнадцятої ракетної бригади Свята Варвара.
Давайте оплесками подякуємо усім, усім, хто зараз тут в середмісті в погонах армії, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Служби безпеки, Де Ес Ен Ес, Національної поліції.
Я вже другий раз на цей концерт приїжджаю. От, дякую, це така підтримка душевна.
Герої не вмирають, вони живуть у кожному, вони нас захищають.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам гарних та спокійних вихідних. Бережіть себе.